Garrett Recon, відеоінструкція. Це в нас панель управління. Тут у нас живлення, звичайні класичні пальчикові батарейки, плюс-мінус позначено. У нас є робоча катушка. Перше, що робимо, коли вмикаємо прилад, віддаляємо від ґрунту на сантиметрів п'ятдесят. Далі ми вмикаємо сам прилад. Щоб увімкнути прилад, у нас ось тут є, як бачимо, регулятор, нуль це вимкнено. Посередині нічого не діє і на одиничку прилад вмикається. Прилад дає звуковий сигнал. У нас один пік, це підказує нам, що низький рівень батареї. Буде чотири піка, це високий рівень заряду максимальний. Далі, прилад у нас завжди вмикається на максимальній чутливості. Відповідно, в певних умовах він буде ось так фантомити. Що ми робимо? Направляємо катушку в зону перешкод для максимального результату і відлаштовуємо від перешкод. Коротко нажати і відпустити. І очікуємо, коли прилад відлаштується, він подасть звуковий сигнал. Це в нас кнопочка збільшення, зменшення гучності. Це збільшення, зменшення трешу, порогового шума прибора роботи. Мінуси, плюси зазначу. Це в нас кнопка пінпойнтера, індикація сили сигналу і глибини, індикатори робочих режимів звуку або світодіода. Все це зараз теж продемонструю. Також ця кнопка має декілька підфункцій і ця має декілька підфункцій. І допомогою їм служить саме плюс змінення, плюсом, е, мінусом параметрів. І ось це теж має двояке управління, як і треш регулює, так і чутливість. Так, далі. Щоб відрегулювати чутливість, щоб прибор був стабільний, у нас є декілька підходів. Перший підхід – це доволі простий, не потребує якихось особливих навиків, привикання до прибору, тому подібне. Зажимаємо дану кнопочку і збавляємо чутливість з максимуму на третій рівень чи на одиничку. Після цього треш ми опускаємо теж на перший рівень, можемо піднімати, опустили треш на перший рівень, регулюємо потрібну собі гучність, баланс ґрунта не потрібно робити і розпочинаємо роботу. Прибор стабільний, все класно. Пе еф ем буде бачити десь на відстані до десяти сантиметрів, не більше. Зверніть увагу, висоту, думаю, розумієте, на якій потрібно водити. Пе ем ен-ку сантиметрів теж біля десяти, ну і без проблем буде бачити Т М шістдесят два М десь на глибині до сорока сантиметрів. Але якщо вище провести, ще пройти з проходу над Пе еф ем-кою, ми її не побачимо, а якщо побачимо трішки вище, дуже тихим сигналом, який можна проігнорувати.
Ну, ось ці тихі сигнали у всіх варіантах налаштувань потрібно не ігнорувати, а перепровіряти. Це вказує на те, що ціль глибоко або вона дуже дрібна. Зрозуміло. Якщо підійти близько до цілі, ми гучний сигнал, тут дві цілі, ще якась є, почуємо, віддалимось далі, почуємо тихіший сигнал, ще далі, ще тихіший. Тобто це система звукова приближення. Але якщо взяти дуже дрібну ціль, вона відповідно буде на відстані, припустимо, там п'яти-семи сантиметрів вже давати дуже тихий сигнал. Якщо взяти крупну ціль, то вона і на висоті сорока сантиметрів буде давати гучний, а вже десь там на шістдесят-сімдесят буде давати тихий сигнал. Зрозуміло. Як бачимо, навіть більше бере. Тобто ризики цієї налаштування, навіть взявши все те, що вона дуже проста для використання, в тому, що пропустить складні цілі, як би я не хотів винюхати, тут Т М шістдесят два П з підривником М В П, воно її не бачить. Якщо для сапера це ризику не несе, то ризик для техніки, в тому числі і саперами, ризики доволі великі підірватися саме на такій міні. Тому, щоб такого не було, якщо шукаєте саме такі міни, потрібно переходити до більш професійних налаштувань. Далі демонструємо другий варіант налаштування прилада. Він більш складніший, потребує професійних навиків, але дасть нам виявляти найскладніші цілі і вже на належній глибині при вірному застосуванню самого прилада, помахів і тактики. Що ми робимо? Добавляємо чутливість на серединку. Перевіряємо треш. Треш нам повинен бути на рівні три. Ось він на рівень три перейшов. Легкий пороговий шум. Далі, обов'язково в цьому режимі ми повинні відлаштовувати баланс ґрунта. Щоб відлаштувати баланс ґрунта, нам потрібно зажати більше одної секунди, утримувати дану кнопочку. Прилад дасть сигнал, він дав. І відлаштовуємо прилад. Коли завершиться відлаштування ґрунту, це буде чути і по фону, і звуковий сигнал буде. Цей звуковий сигнал ми ігноруємо. Цей сигнал ідентифікує, що прилад у нас працює періодично і може інколи вас Переконати в тому, що баланс виконаний. Ось зараз баланс виконаний, ось цей самий звуковий сигнал нам потрібен. Зрозуміло. Далі ми ходимо близько катушкою над ґрунтом. Обов'язково, не тримаючи котушку вперед задерти, чи в края ось так приподнімати котушку, зрозуміло, видалятися. А ми йдемо таким чином. Тут виямка, тут горбик, тут виямка. Ми отакими чинами і переходимо, зрозуміли. Йдемо до цілі. Один сигнал. Він або дуже дрібний, або дуже глибокий. Це можна перевірити щупом. І йдемо, де ми знаємо, де підривник. І послухаємо цей сигнал. Але якщо я буду ходити, наприклад, тут в мене висота більша, проведу, я нічого не побачу. Чи розпочну, аля там, зрозуміло, ви нічого не вловите. Цим прибором ви потрібно плавно і прислухатися саме до таких слабких сигналів. При такій системі налаштування ви будете бачити дану ціль П Ф М один вже до п'ятнадцяти сантиметрів збільшилося. Самий головний плюс, що ми побачили і цю дрібну ціль, але збільшується дискомфорт, що і тут якийсь шматочок фольги чи ще чогось ми бачимо. Але є щуп, і це можна перевірити цілком щупом. Такі цілі пропускати, самі розумієте, не можна. Ну і близько двадцяти сантиметрів на П М Н ми вже бачимо. Великим плюсом імпульсних приборів є те, що вони пробивають десь кирпичі розбиті, насипані і там міни. Вони пробивають все, що граніт, що камінь. Тут у нас мув пластиковий з мінімальним вмістом заліза. Зрозуміли. Це другий варіант налаштування. Можна сказати, що він один з самих універсальних, але потребує дуже близько до ґрунта і прислухатися до всіх сигналів все-таки, щоб виявити. Немає там, що над цією міною пів метра махнув, змахнув, і ми виявили дану ціль, так скажемо. Ось у нас підривник, ось тут далі міна, бачимо по кольору, да? От, думаю, суть зрозуміла. Третій варіант налаштування підходить на піщані ґрунти, тобто які більш легкі, або Безпосередньо, коли високо в траві, потрібно виявляти Пе Еф Ем-ки. Третій варіант полягає в тому, що ми даємо максимальну чутливість, відлаштовуємо від перешкод. Якщо дуже фантомить і от в такому ракурсі після відлаштування ґрунту, треба, щоб тільки один світодіод мигав, не два. Бачили, мене два мигав. То збавляємо чутливість на один. Не максимум ставимо, якщо два помигує, а збавляємо на один. Ось в даному випадку ось тут він буде. Далі ми знову виконуємо баланс ґрунта заново і приступаємо до роботи. У нас прилад буде більш фантомним. Навіть, бачите, у нас був виконаний баланс. Прилад пофантомлює на ґрунт. Можна шукати і важкій почві, ловити переходи. Буде виявлені всі міни. Але проблема саме з фантомністю і цими подьоргуваннями. Але тоді ми на висоті ще додамо на Пе Еф Ем-ку сантиметрів п'ять. Тобто ми вже будемо її бачити десь двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Зрозуміли? На піщаному ґрунті ось цього дискомфорту не буде і шумів. І якщо шукати над травою навіть на почвах, таких як чорнозем потрібно, ось такі цілі, то чудово цей режим буде підходити. Особливо увагу потрібно приділити дрібним цілям. І катушку, якщо ви провели ось тут, то наступний раз, отут проведено, то наступний раз на половину катушки заходьте, щоб прозондувати все, нічого не пропустити. Крупними цілями проблем такої нема, а от як ем ве пешка чи аля той же підривник, тут нема сигналу, тут нема сигналу, а по центру є. Бачите, може бути ризики. Далі, ще є тут така система, спробую продемонструвати, чи потрібно, чи не потрібно. Інколи, коли підходимо і фундамент, і біля фундаменту потрібно пошукати, а там арматура, но суть таки в тому буде полягати, якщо невеликої площі метал попереду, який заважає, то ви можете від нього відлаштуватися. Дивіться, в мене ось там міна, я її не бачу, повинен пройти. Тут в мене бетонна стіна. В даному випадку це буде міна слугувати металом. Я коли наближаюся боком, ось воно бачить міну. Ще підходжу, бачить. Нажимаю скидування, далі прибор стабілізується і йду далі, і міну виявить. Тобто ось такі підлаштування можна використовувати. Але якщо у вас прибор ось так заклинив, значить предмет доволі великий, І такого не варто використовувати. Ця кнопка також слугує скидуванням. Тобто, якщо ви підвели на ціль і десь там скинули випадково, чи вона підлаштувалася, отримали отакі результати, ви далі нічого не буд-, не будете бачити. Теж врахуйте, що це прибор не працює. Піднімаємо в повітря, скидуємо. Якщо не буде стабільності на ґрунті, перекачуємо баланс ґрунта. Зрозуміли? Ця примочка, звичайно, потребує певних складнощів, дискомфорту, але, уви, ось така в даному випадку якби ситуація. Далі, що стосується самого приладу по підводності. Він повністю підводний, в руках доволі комфортний, він не є супер якимось важким по вазі, це його плюси. Зроблений доволі якісно. Наушники варто застосовувати, щоб ви чули саме ці слабкі сигнали. Але основним його мінусом є те, що лежить підряд три цілі, він їх дуже змазує, погано розділяє. Коли вам треба вже розділяти цілі один, два, три, перше, що потрібно зробити, це увімкнути, вимкнути ось цей треш, який шумить завжди і заважає. От він на мінімумі. Ми не чуємо ґрунту, аналізу навіть на максимальній чутливості. Ось я його ставлю на максимум. Він хороший аналізувати ґрунт, шукати розрив. От є цей постійний фон, а якщо буде розрив, це сигнал. Бачите, сі-, тупий сигнал низького тону, так скажемо, частоти розриває високочастотний. Але це дискомфортно, особливо в наушниках, воно гудить, на голову виносить. І коли ви підійдете, ось міна звучить теж низьким тоном, то тут буде тільки перелив і повного розливу нема, особливо здалека, ви можете не відчути це, зрозуміли? Тому є і плюс, і є мінус цього режиму. І коли ви розділяєте ціль, наприклад, в мене тут три цілі підряд, змазало в одну, тільки звуком розділило. Всі вони чорні. Прилад розпізнає якби метал чорний колір, але не довіряйте цьому. Вам треба все копати. От в даному випадку і чорна ціль кольором прозвучала, а одна чорна чорним. Я нічого не можу зробити. Тут потрібно зменшити до мінімуму або хоча б до троєчки і приподняти катушку вище. Ось один сигнал. Бачу. Ось другий. Тобто висота допоможе і зменшення трешу розділити. Коли близько, воно сильно нам нічого не допоможе. Один сигнал, І другий сигнал. Тобто воно його, бачите, звело майже в одне. Тільки по світодіодах ще можна орієнтуватися, от де перепад у нас, да, от розрив, зараз перепад і ось другий сигнал виводиться, бачите? А якщо з цієї сторони, тільки по звуку і невеликим розривом можна зорієнтуватися. Тому, щоб розділяти ці цілі підряд лежачі, треш потрібно збавляти до тройки або в самий низ. В принципі, розповідати ще багато чого є про прилад, але основне, що зміг, те передав. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук. Слава Україні!